Каталізатори, каталізатори і сажеві фільтри. Так, ми купуємо даний матеріал. Але купуємо тільки по аналізу. Як ми все це робимо, зараз покажу. В такому вигляді присилати не треба. Треба розрізати і щоб це був уже сам каталізатор. Без корпуса. Зараз все розкажемо і все покажемо. Розсипався. Буває. Далі дивіться, після того, як ми розрізали корпус самого каталізатора, виглядає ця штуковина вже в такому от вигляді. Десь він трошки підрозсипався, десь іще щось, але це не має суттєвого значення. Е, суть питання роботи з нами по даним матеріалам. Ми їх не мелимо. Тобто аналіз, е, можливо, він не точний, але є така штука, як можливість повернути вам ваш каталізатор. Тобто ми про- запропонували вам ціну, е, перевірили його, запропонували вам ціну, а далі вже вам вирішувати, вигодно вам його нам продати чи не вигодно. Суть питання е, взагалі всіх цих каталізаторів, е, що люди звикли чуть е, якісь дуже високі валютні ціни. Е, Але це було раніше, коли дорогоцінні метали, які містяться в даних каталізаторах, коштували гарних грошей. На сьогоднішній день е, вся біржа по цим металам, які входять в каталізатори, вона в принципі провалилась е, з початком бойових дій. І причому провалилась дуже, до речі, сильно. Є метали, які в три рази, є метали, які в п'ять-сім разів. Е, Тобто сьогодні середня каталі... ціна каталізатора е, двадцять-п'ятдесят доларів, ну плюс-мінус. Е, Тобто е, рідко попадаються дорогі варіанти, але в середньому це одна-дві тисячі гривень. Е, Ми, ви прислали нам каталізатор, ми перевірили і е, домовились, забрали, не домовились, відправили назад. Е, каталізатори цікавлять тільки керамічні, залізні каталізатори не цікавлять. Потім важлива інформація: каталізатори і сажеві фільтри з фур взагалі ні. Сажеві фільтри з легкових автомобілів також ні. Тому що там напилення тільки в декілька сантиметрів слоя, а решта йде пустий матеріал. Тому ми ж робимо тільки з одної частини аналіз, ми ж не мелимо його. Тому в сажовому фільтрі ми гарантія, що промажемо. Так що тільки каталізатор, якщо є такий матеріал, він вам не потрібен, валяється, то можете прислати нам. Ми, в принципі, все зробимо, запропонуємо, а далі вже вирішувати вам.